Всім привіт! Мене звати Станіслава Троцюк. Я викладач та перекладач з польської мови, а також засновниця онлайн-школи польської мови KanApka. У цьому відео я вам розповім, які книжки та підручники я рекомендую для вивчення польської, і їх ми використовуємо у нашій школі. До речі, в кінці цього відео буде розіграш, тому додивіться до кінця. Почну я з двох найпопулярніших серій підручників. Якщо ви вже цікавилися вивченням польської мови чи навіть почали її вивчати, швидше за все, ви про ці підручники чули. Якщо ж ні, ця інформація саме для вас, як для початківця. Це серії «Хура по польську» і «Польський крок по кроку». «Хура по польську» видавництва «Пролог» – це серія книжок, підручників та зошитів з вправами з трьох частин для трьох різних рівнів мови для вивчення польської на рівні А один, А два та Б один. Саме ця серія для мене викликає трішки ностальгію, бо по ній я починала вивчати польську мову в університеті. Наші викладачі, власне, використовували хуру як базу, по якій ми навчалися на першому курсі. Мені подобається вона передусім тим, що там є зручні таблички для вивчення граматики, там все поділено за тематикою, тематичні і граматичні теми гарно між собою узгоджені. Є аудіозаписи, які можна використовувати як для просто прослуховування, щоб звикати до польської вимови, так і, звісно, використовувати їх разом з вправами, які подані у книжці та зошиті. Також для викладачів до кожної серії хури є подренчник научителя, який можна використовувати для підготовки до занять. Хура по польську – це найперший такий великий гарний підручник по рівнях, який був розроблений спеціально для вивчення польської для іноземців. Тому вона трішки швидше так застаріла, але зараз в останні роки всі три підручники вже оновлено, що мене дуже тішить. Крок по кроку, в свою чергу, теж дуже гарний підручник. Він поділений на дві книги, до кожної книги також є зошит, і також є стрефа научителя і подренчники научителя, за допомогою яких можна готуватися до занять. Отже, перший підручник «Польський крок по кроку» – це рівень А один. Другий підручник – це рівень А два – Б один. Тобто ми теж за ці два підручники вивчаємо польську до рівня Б один.
Що мені подобається в цьому підручнику, так це його лексичне наповнення, сучасна мова і цікава історія студентів, які приїхали у Краків навчатися, іноземців, і теж вивчають польську мову. І ця історія розгортається протягом усієї книжки, в неї вплетена граматика, лексика, і таким чином це значно більш зацікавлює нас у навчальному процесі. Дуже багато сучасних модерних діалогів. Так само є аудіозаписи, знову ж таки, рекомендую не тільки виконувати з ними вправи, а й завантажити їх собі на плеєр і слухати просто для того, щоб звикати до польської мови, особливо на початках. Та й так краще запам'ятовується лексика. Що я вважаю великим плюсом видавництва e-Polish, так це те, що в них є не тільки серія для дорослих «Польський крок по кроку», а є ще «Польський юніор» для молодших студентів, школярів. Це набагато полегшує роботу вчителям, які готуються до занять і намагаються знайти якісь цікаві матеріали, які будуть підходити по віку дітям. Так само серію «Польський крок по кроку» доповнюють книжки «Читай крок по кроку». Там є дуже багато текстів на читання, є вправи, є озвучка так само. Тобто це така додаткова література, яка допоможе нам навчитися правильно читати, розуміти тексти, сприймати на слух і також відтворювати. Зараз є чотири книжки, всі вони на рівні А один. Ну, зрозуміло, бо, власне, тоді ми вчимося читати. Можу також порекомендувати безкоштовний підручник з польської мови. Це взагалі підручник, який створений для навчання в школі. Але я вважаю, що такі підручники абсолютно можна брати і використовувати для самостійного навчання, вивчення польської. Е, і він називається «Польський без границь». Він є також різних рівнів, адаптований до різних шкільних класів. Теж є граматика, лексика, гарно все пояснено. Я взагалі вважаю, що це один з найкращих шкільних підручників, який можна використовувати в Україні як вивчення польської мови для іноземних школярів. В описі до відео я залишу посилання на сайт цього підручника, де можна його завантажити безкоштовно. В додаток до цих підручників ми дуже часто використовуємо різноманітні додаткові підручники з вправами, щоб давати нашим учням трішки більше навантаження, трішки більше практики, якщо мова йде про граматику. Для додаткових вправ для початківців я люблю використовувати підручники видавництва Університас Ягеллонського університету «Граматика dlaczego nie» і «Граматика ależ tak». Граматика dlaczego nie – це підручник на рівні А один, Граматика ależ tak – це підручник на рівні А два. Так само класний, хоч і трішки старший підручник, це підручник Małgorzaty Pasieki «Polski dla cudzoziemców. Ćwiczenia dla początkujących». Ми по ньому теж робили вправи в університеті. І він мені подобається, там є дуже багато граматичних вправ. Що тут ще сказати? Також у цих підручниках позаду книжки є відповіді і можна завжди себе перевірити, якщо ви займаєтесь самостійно.
Якщо ви хочете додаткові граматичні вправи на рівні бе один, то рекомендую підручник Еви Ліпінської з польським на ти. В ньому є граматична частина і є теж лексична частина. Якщо вам буде цікаво, можете туди теж зазирнути. У підручнику Еви Ліпінської, крім того, що ви можете знайти, звісно, граматичні вправи, ще будуть пояснення і таблички з правилами. Що далі? Ми вже дійшли до рівня бе один. І на рівні бе один ми пройшли майже всю граматику польської мови. Зробили багато вправ. Як далі вдосконалювати мову? Звісно, на крок по кроку і хурі все не закінчується. Є інші підручники на вищих рівнях, які нам допомагають вдосконалити наш словниковий запас, вдосконалити наші знання з граматики. Зараз трішки про них поговоримо. Спочатку про лексику. Одним з моїх улюблених підручників для розширення своєї лексики є підручник Анни Серетни «Słownictwo polskie w ćwiczeniach dla obcokrajowców». Це, знову ж таки, з серії «Польські в ćwiczeniach» видавництва «Пролог», те саме, що Хура. В цьому підручнику є багато лексичних тем. На кожну з тем нам подають дуже багато різних синонімів тих чи інших слів на визначену тему і багато вправ, щоб всі слова засвоїти. Гарний спосіб поглибити чи розширити свою лексику. До речі, в цій серії «Польські в ćwiczeniach» видавництва «Пролог» є ще книжки з граматики «Граматика польська в ćwiczeniach» для обцокрайовців, але вони тільки на рівні а один, а два. І ще на рівні а один, а два є підручник «Mówię po polsku» з цієї ж самої серії. Можете до нього заглянути, теж цікавий, але це також нижчі рівні. Я його до того не подавала, тому що не бачу сенсу використовувати дуже багато підручників, так? Ми маємо щось за базу, маємо якісь додаткові підручники, які нам допоможуть е, підібрати додаткові вправи, якщо нам їх не вистачило в цих базових підручниках. І таким чином навчаємося. Ну, звісно, ми ще додаємо перегляд фільмів, слухання музики, розмови польською мовою, можливо, читання книг е, і так далі. Створюємо собі це середовище, але про це я зараз не кажу, кажу на тему нашого відео. Можна також шукати книжки, підручники, які допомагають поглибити лексику в певній тематиці. Наприклад, бізнесова тематика. Багато до нас запитів польська для бізнесу, тому що зараз між Україною і Польщею активно розвивається бізнесова сфера. Ось, наприклад, є підручник Мажени Ковальській о бізнесі по польську. Я його часто використовую для таких клієнтів, які, власне, потребують поглибити свою лексику на бізнесову тематику. Там так само є багато текстів, термінів, пов'язаних з веденням бізнесу, з банкінгом, з чим, з всім, що пов'язане, власне, з цією бізнесовою тематикою, і вправи, щоб засвоїти цю лексику. Навіть є деякі вкраплення граматики. Якщо вам, наприклад, потрібно економіка польською мовою, так, суміжні теми все ж трішки відрізняються, то економічні терміни можна вивчити у підручнику «Економія то не болі». Авторками цього підручника є Анна Дудіт-Дудковська і Анна Тремська-Кемтопф. Часто звертаються також за лікарською тематикою. Тут можна звернутися до підручника «У lekarza słucham i rozumiem». Він від рівня А два до рівня Б два, і там можна знайти всі типові ситуації, які трапляються, коли ви попадаєте на прийом до лікаря. Список авторів дуже великий, скажу видавництво «Język Polski w świecie». Якщо вам, наприклад, важко даються якісь конкретні граматичні теми, і ви хочете гарно їх вивчити, то є спеціально підручники, створені для повторення, глибшого вивчення цих тем. Наприклад, для дієслів часовники польські ви можете використовувати підручник «Час на часовник», автором якого є Пьотр Гарнцарек. Я дуже люблю цей підручник, дуже багато гарно вибраних вправ на дієслово і всі його модифікації, часи, способи і так далі. Багато хто має проблеми з числівниками. Це дійсно дуже складна тема в польській мові. Якщо ви хочете гарно вивчити польські числівники, зробити багато вправ, щоб впевнено почуватися, коли ви будете їх говорити. Є підручник «Лічебник теж ще лічи», автор Станіслав Мендак. В ньому подані і правила відмінювання числівників, і вправи на числівники. Хто хоче заглибитися у польську граматику і досконало її вивчити, рекомендую підручник завкафедри Львівського національного університету імені Івана Франка, де я навчалася, Алли Миколаївни Кравчук. Цей підручник називається «Польська мова. Граматика з вправами». Там українською мовою все дуже чітко і гарно пояснено, тож ви зможете зрозуміти все точно-точно. От, і вона прям до глибин заглиблюється е, у польську граматику, адже цей підручник створений для того, щоб студенти-полоністи вивчали по ньому польську мову в університетах. Але я думаю, що він підходить усім, адже ще раз кажу, що все дуже гарно і докладно пояснено українською мовою. І до того ж є вправи.
Де придбати ці всі підручники? Ясно, що багато з них продаються лише в Польщі. Але основні, такі як Хура чи Крок по кроку, вони є в наявності в українських книгарнях. Для наших підписників у магазину Check It Out є знижка десять відсотків на покупку з промокодом KANAPKA. Для того, щоб купити у них книгу зі знижкою, вам потрібно додати книги у кошик, але не оплачувати замовлення одразу через сайт. У коментарях до замовлення напишіть промокод KANAPKA і вишліть замовлення. Тоді з вами зв'яжеться адміністратор і вишле вам вже зі знижкою ваше посилання на оплату. Посилання на магазин і підручники з польської, які там є, я залишаю внизу в описі до відео. Тож переходьте, дивіться, може вас щось зацікавить. З нашим промокодом знижка абсолютно на всі підручники з польської мови у цьому магазині. До речі, щоб трішки вас потішити, ми вирішили зробити під цим відео розіграш. Ви зможете отримати будь-яку на вибір з магазину Check It Out книжку з польської мови. Для того, щоб взяти участь у розіграші, зайдіть у коментарі, подивіться, яка остання цифра зі списку коментарів на цей час, коли ви туди зайдете, і напишіть наступну після цієї цифру. Таким чином у нас назбирається ряд цифр, наприклад, від одного до вісімдесяти восьми, і з цього ряду цифр ми розіграємо переможця. Будьте уважні, подивіться, яка остання цифра перед вами, щоб не було кілька однакових цифр поспіль. Тому що якщо буде дві однакові цифри, то переможець буде той, хто написав цю цифру першим. Успіхів вам! Дякую за увагу, надіюся, що вам було корисно і цікаво. До зустрічі у нових відео!